Вітаю, я Олександр Бабенко, практикуючий військовий юрист, і сьогодні хотів би розглянути з вами питання про можливість зміни тяжкості поранення в рішенні В Л К. Згідно постанови Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім, військовослужбовець, котрий отримав поранення, пов'язане з захистом батьківщини і за рішенням В Л К направляється у відпустку, має право на виплату додаткової нагороди виключно за тяжкими пораненнями, травмами. Ступінь тяжкості визначається відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я від дві тисячі сьомого року номер триста сімдесят. Відповідно до цього наказу визначається або легка травма, або тяжка. Наприклад, до тяжких травм відносяться будь-які травми, якщо військовослужбовець понад шістдесят днів перебуває в безперервному лікуванні. Коли військовослужбовець проходить медичний огляд і комісія визначає, що йому потребується відпустка на тридцять днів, обов'язково повинні вказувати тяжкість поранення. Отже, військовослужбовцям рекомендую одразу після отримання такої довідки вивчити її. По-перше, чи взагалі вказано, що травма відноситься до легкої або до тяжкої, і по-друге, чи вірно вказана така тяжкість. Якщо вбачаються всі підстави для того, щоб перекваліфікувати травму з легкої до тяжкої, рекомендую, по-перше, поки ви не залишили військово-лікарську комісію, одразу звернутися до голови комісії та вказати, що ось є розбіжності, будь ласка, виправте її. В разі, коли військово-лікарська комісія відмовляє, або ви вже виявили е, таку помилку у військовій частині, або коли вже прибули додому для проходження відпустки, або коли вже вас направили на лікування під час відпустки, тоді необхідно подавати письмове звернення до відповідної військово-лікарської комісії про зміну тяжкості, або розглянути питання про подачу письмової заяви до регіональної В Л К або до Центральної військово-лікарської комісії, щоб вони переглянули тяжкість травми і визначили відповідну ступінь. Оскаржити рішення, з яким ви не згодні, а саме рішення регіональної В Л К або Центральної військово-лікарської комісії, ви маєте право в судовому порядку протягом трьох місяців з моменту отримання такого рішення, це якщо ви застосовуєте досудовий порядок оскарження, або протягом шести місяців, якщо досудовий порядок оскарження не застосовується. Якщо у вас виникли питання або уточнення, пишіть в коментарях. Також запрошую підписатися на мій телеграм-канал «Юридична допомога військовим». До нових зустрічей!